Майже десять місяців Нікополь потерпає від обстрілів зі сторони окупованих територій Запорізької області. В місті пошкоджено більше трьох з половиною тисяч багатоповерхівок та будинків приватного сектору. Росіяни гатять по житлових кварталах і вдень, і вночі. Так, тридцятого квітня внаслідок денного обстрілу у Нікополі ворожі снаряди понівечили шість будинків приватного сектору та шість п'ятиповерхівок. На жаль, через отримане осколкове поранення грудної клітини загинув сорокавосьмирічний чоловік. Ще двоє осіб, літній чоловік та сорокашестирічна жінка, поранені.
Постраждала жінка сорока шести років з пораненнями осколковими обличчя, рук. Стан її задовільний, надана була допомога в повному обсязі. Надалі вона буде лікуватися в поліклініці у хірурга за місцем проживання. Другому постраждалому надали допомогу на місці події. Він до лікарні не звертався.
Оговтується від пережитого Любов Сергіївна. Жінка просто чудом залишилася живою. Артилерійський снаряд влучив прямісінько в дерево за її вікном. Уламки від російського заліза пошкодили побутову техніку та речі. У двох кімнатах немає вікон.
Увидела вспышку, вот это ж оно упал снаряд. Я быстренько одеялом накрылась. Когда заскакивает сын с той комнаты: «Мама, вставай быстрее в коридор». Полно дыма, не дыма, а земля, пепел вот это вот. Дали, пока оно развеялось, потом давай же смотреть, что где. Вот, вот это телевизоры побиті, вещи побитые, тумбочка, она там все искорежена. Так даже там лежали все <laughs> тетрадочки. Я записываю, ну, бачите, глянь, даже тетради порезала. Я никогда не думала, что вот в таком возрасте вот нам предстоит вот такое. Никогда не думала.
Із жахом згадує вчорашній день пані Лілія. Жінка разом із чоловіком тільки-но повернулися додому, як почули у дворі гуркіт та биття скла.
Жах. Всі дерева порубані, стекла лежать ніц, ну це, звісно, було дуже страшно.
Без даху над головою залишилися сусіди пана Валерія. Чоловік згадує, коли після обстрілу вийшов на вулицю, не зміг добрати слів.
Темно було, отак, нічого не видно. Вискочив, почало це все сідати коли. От, один каркас стоїть.
А от на обійсті Валентини Миколаївни вже від самого ранку наводять лад комунальні служби, накривають покрівлю, забивають вікна та прибирають розбиту цеглу.
Разрушила крышу, разрушила окна все побили, и в старой хате, и в этой хате побили. Ну, привезли стройматериал. Ребята все делают, все хорошо. Я довольна.
Якщо вам потрібна допомога з ліквідації наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтеся до кол-центру міської ради. Телефони на ваших екранах.